Аллочко, зрозумій, мама сама, ми обов'язково маємо до неї поїхати. У неї, крім мене, ну просто нікого немає. Максим намагався пояснити своїй нареченій, що поїздка в село до його мами не примха, а необхідність. Я купила для нас квитки в театр, але якщо тобі аж так дуже треба, то їдь, але без мене, а я в театр з дівчатами піду, спокійно відповіла Наталя, роблячи біля дзеркала макіяж. Максим уже давно жив у місті, мав свою власну квартиру в центрі міста, дороге авто і, в принципі, доволі забезпечений побут. Усього цього він досягнув сам своєю наполегливою працею, бо знав, що сподіватися йому нема на кого. В селі, звідки він родом, у нього залишилася мама, яка ще донедавна чудово справлялася з усією роботою і в хаті, і по господарству, а від допомоги успішного сина завжди відмовлялася. Синку, у мене є все, що треба. За мене не хвилюйся, а ти молодий, тобі більше потрібно. Я просто радію, що у тебе все гаразд. Любов Іванівна жодного разу не прийняла гроші від сина, бо вважала, що їй вистачає пенсії і того, що вона має з господарства. Та Максим намагався робити мамі подарунки: то куртку нову купить, то чоботи, то щось із техніки, бо насправді дуже любив матусю і був вдячний їй за те, що вона для нього зробила. А ось наречена Максима Наталя не підтримувала його ініціативи допомагати мамі, бо вважала, що у Любові Іванівни є пенсія, і вона, як і жінки інші її віку, може жити за своїми можливостями, а не чекати на допомогу від сина. В село Наталя теж не любила їхати. Вона казала, що там неприємно пахне. Та останнім часом все змінилося. Любов Іванівну почали турбувати ноги, їй важко було навіть в магазин піти, тому Максим два рази на тиждень їздив до неї в село, привозив продукти і все необхідне. Після останнього візиту до матері Максим прийняв рішення, що маму таки треба забирати в місто, адже їй потрібна допомога, і до лікарів ближче. Появі майбутньої свекрухи в їхньому домі Наталя аж ніяк не зраділа. Кілька днів вона ходила насуплена, попередивши Максима, що вона не має наміру носити горшки за чужими їй людьми, а потім поставила умову: або вона в цій квартирі залишається, або Любов Іванівна. Максим мав почуття до своєї нареченої, але питання про перебування мами в його домі навіть не обговорювалося, тому він прямо сказав Наталі, що мама житиме з ним. Коли Наталя збирала речі, Любов Іванівна тихенько плакала в своїй кімнаті. Вона неабияк картала себе за те, що через неї у сина розладналося особисте життя. І Максим теж ходив сумний, він не чекав від Наталі такої категоричності, але прийняв її рішення з повагою, вважав, що все, що не робиться, все на краще. До того ж він був зайнятим лікуванням мами, роботою, тому про романтику йому й було ніколи думати. Минуло кілька місяців, мама поступово стала почуватися краще, а Максим знайшов медичного працівника, дівчину, яка приходила до них додому щодня і надавала мамі необхідну медичну допомогу. Молоду лікарку звали Вероніка. Вона добре справлялася зі своїми обов'язками, за що Максим їй непогано платив. Особисто вони не були знайомі. Вероніка приходила до них додому, коли він був на роботі, а оплату він проводив через карточку. Проте мама не могла нахвалитися своєю рятівницею, постійно розповідала Максиму, яка Вероніка чудова. А одного разу Йому самому випала нагода переконатися в тому, що мама каже правду. Він швидко повернувся з роботи і застав Вероніку не вдома. Вони з мамою пили чай на кухні. «Мені пора вже йти, засиділася у вас тут», – зашарілась Вероніка і стала збиратися. «Дякую вам», Максим, як завжди, був дуже серйозним. Після цього випадку Любов Іванівна стала помічати, що син частіше приходив швидше додому і вже сам пропонував Вероніці чай, навіть по дорозі додому тістечка купував. А через рік Вероніка стала невісткою Любові Іванівни. Максим розгледів у ній не лише зовнішню красу, але й добру душу, а це значно важливіше для щасливого сімейного життя. Коли мама одужала, то стала збиратись додому. Але син придумав інший варіант. Він продав свою квартиру і купив будиночок за містом, в який вони всі разом переїхали.